Покинуті на призволяще пацієнти у Черкасах, нікому платити за гемодіаліз. Півсотні людей тричі на тиждень проходять цю процедуру у приватній клініці. А витрати на це має відшкодовувати держава. Утім, чиновники з цим не поспішають, хоча на кону стоять людське життя.
Журналісти центральних каналів України б'ють на сполох. Людям немає чим та за що лікуватись. І ця проблема не лише в Черкасах. Ось ще один сюжет, але вже з Дніпропетровської області. Тут люди вже довший час пікетують і влаштовують мітинги, просять владу забезпечити їх життєво необхідними ліками.
Сейчас областное правительство решило выдавать их строго по прописке. Особенно остро проблема стоит в районах, где нужного лекарства в нужный момент может просто не быть.
Пациенты мне звонят и говорят, что на складе лекарств нет. То есть как, как получать, неизвестно. У кого-то нормально, кто-то получает, кто-то нет.
Протестувальники кажуть, що все це через тендерні торги. На одну з компаній подають скаргу, відповідно, тендерні процедури визнаються недійсними і послуга припиняється. Критична ситуація була на Тернопільщині. Якби питання із тендерами не вирішилось вчасно, там ліків залишилося б лише на два дні. На Прикарпатті ж лікарі запевняють, усе під контролем.
В Івано-Франківській області завдяки тісній співпраці міської влади, обласної, проблем з гемодіалізом в області немає. У нас розхідні матеріали забезпечені на три-чотири місяці вперед.
Хворі із гострою нирковою недостатністю на гемодіалізі мають бути усе життя. Мирослава Михайлюк цю процедуру проходить уже п'ять років. Жінка запевняє, що жодного разу за ці роки в Івано-Франківській лікарні не було проблем із поставкою розхідних матеріалів. Хоча у лікарні вона три рази на тиждень по шість годин.
У мене діагноз полікістоз, п'ята ступінь полікістоз нирок. Значить, спочатку я була проти діалізу. Якщо б е, я в даний час, в той час не пішла на діаліз, хто знає, що могло би бути.
А наслідки можуть бути фатальними. Усі хворі, які не будуть мати змоги отримувати замісну ниркову терапію, помруть.
Максимум всі до двох тижнів. Всі. Це загалом, якщо порахувати з гострим пошкодженням, то це буде близько чотириста п'ятдесят смертей.
Люди бунтують лише тому, що розхідні матеріали, якими забезпечує держава, самостійно в аптеці не купиш.
Це є магістраль і дві голки. Плюс каністра з діалізуючим розчином і бікарбний патрон.
Вартість одного такого набору майже дві тисячі гривень. Прикарпатцям вони надаються безкоштовно. Практично в кожному районі нашої області закладаються кошти на замісну ниркову терапію. Лікарі хвалять нашу владу. І тут навіть мені недоречно її критикувати, адже саме чиновники в цьому випадку допомагають людині жити.
Проведення тендерних процедур це у нас проводить Департамент охорони здоров'я, як і в інших областях.
Я завжди казав, що все-таки наша влада приділяє досить багато уваги цьому питанню. І у нас є можливість продовжувати і тендерні процедури, і закінчувати їх при тому, що ми маємо наразі чим працювати.
Так само оновилися й апарати для проведення гемодіалізу. Поповнились у місті Івано-Франківську, Коломиї, Надвірній та інших центрах.
Зараз нам поступило два нові апарати японської фірми, сучасні, які дають змогу проводити гемодіаліз, гемофільтрацію і гемодіафільтрацію. Також ті апарати оснащені апаратом для вимірювання тиску і блоком безперебійного живлення. Тобто, якщо ми маємо проблеми з електрикою, то апарат може в автономному режимі сам працювати, не потребує якихось додаткових джерел електроенергії.
Також покращилась і система водопідготовки, тобто вода, яка подається на апарат, стала значно якіснішою. Таких центрів гемодіалізу в області є вісім. Найближчим часом планують його створити і у Долині. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.